В селі Шатрище майже два роки не було власного фельдшера. Попередній медпрацівник звільнився ще перед повномасштабною війною, тож більше трьохсот мешканців села залишились без необхідної допомоги, розповідає мешканка села Світлана Денисенко.
Плохо жила, обратиться некуда, доехать тоже не каждый сумеет до Ямполя доехать. Надо нанимать машины. <coughs> За машины надо платить, за все надо платить. У меня батька болел долго, и были же фельдшера, и давление мерить, и все. И муж он раз за разом, то падает давление, то повышается, то усяк. Усяк бывает. Фельдшер, конечно, надо. Чего же не надо фельдшер? Я думаю, что в каждом селе даже он надо.
Пенсіонерка Тетяна Синишина розповідає, що швидка допомога не завжди вчасно доїжджає до жителів села Шатрище.
Село розкидане, ще людей так чимало в селі. Але без фельдшера то дуже було тяжко. Я сама знаю по собі, я хворію трохи, маю такі проблеми з ногами. Скору то не доз-, не дозвешся, мені таке було, що визвала скору, так вони вмерти можна було скоріше, як вони приїхали. Може, кудись скоро і виїжджає швидко, але до мене не приїхала скоро так швидко.
Саме тому, коли в Шатрище приїхала молода медсестра, пані Тетяна прихистила її у власному будинку.
Попросили, забереш, заберу. Я сама живу, всі пороз'їжджалися, нема нікого коло мене. Та й тако. А так добре, що в селі зараз вже прислали медика. О, давно треба було. Ні доріг, ні медика, а село існує.
З першого вересня медичною сестрою в сільському ФАПі працює Діана Романова. Дівчина приїхала з Шостки одразу після навчання.
Я навчалася в Шостинському фаховому медичному коледжі і потім ще навчалася рік у Києві на повищення, підвищення кваліфікації. Я хотіла працювати в Ямпільській лікарні і приїхала туди. І мені сказали, що місць немає, але є у Шатрищі. Ну, і я погодилась. Люди були дуже раді, тому що у них з'явився новий фельдшер, медсестра точніше. І, ну, приходять на прийом.
За словами Діани Романової, в селі переважно мешкають люди похилого віку, а тому звертаються до медичних працівників досить часто.
Дуже багато проблем зі спиною, там защемлення нерва, з гіпертонічним кризом багато людей. Ну, тут більшість села літні люди, тому більш всього з тиском. На даний момент, ну, вистачає. Далі будемо брати ще аптеку, щоб можна було людям купувати ліки, а не їхати в город. І будемо розширювати ще ліки, ну, лік, ліка, уколи, там, щоб більше надавати допомогу.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.